Сотні людей біля Київської мерії взяли участь в мітингу за відставку голови міської держадміністрації, розпуск міської ради і за свободу мирних зібрань. Протест зумовлений тим, що Київ вже близько 2 місяців живе без затвердженого бюджету, а програма соціально-економічного розвитку ледь-ледь виконується. Серед активістів – прихильники опозиційних політичних сил. Відставку Олександра Попова ініціює Радикальна партія Олега Ляшка.
Вихід із ситуації тільки один – міняти владу в Україні, міняти владу в Києві. Адже сьогодні призначений президентом гауляйтер у Києві пан Попов, вони не вирішують проблеми людей. Сотні киян сьогодні із травмами лежать у лікарнях внаслідок того, що не працює фактично комунальне господарство міста. По Києву травлять сотні собак, безпритульних, хазяйських собак. Закривають лікарні, закривають школи, дитячі садки. Коли Попов розказує про те, що уряд вилучив 4 мільярди із міського бюджету, а що це за уряд? Звідки взявся той уряд? Він що, з Марсу прилетів чи з космоса? Це ж уряд Партії регіонів. А Попов є представником Партії регіонів, значить, вони солідарно несуть відповідальність за те, що уряд обкрадає киян.
Зараз та медична реформа, яка запроваджується в Києві, а також в Дніпропетровській області, Вінницькій, Донецькій, це жах, це просто геноцид українського народу. Скорочуються поліклініки, закриваються лікарні під приводом реорганізації, а насправді фактично з медицини вимиваються кошти. Вмирають люди, вмирають діти, вмирають люди похилого віку. Навіщо? Щоб зачистити територію. Їм треба 20 мільйонів рабів, їм не треба 40 мільйонів українців.
Мітингувальники вимагали звіту голови КМДА про виконання бюджету і програми соціально-економічного розвитку столиці у минулому році. Акцію протесту приурочили до проведення сесії, де, як очікувалось, депутати мали прийняти міський бюджет на поточний рік, а він, як відомо, небагатообіцяючий. Зрештою, сесія Київради так і не відбулась.